Добрий день, шановні відвідувачі каналу YouTube Рівненської обласної бібліотеки. Продовжуємо знайомити вас із творчістю рівненської письменниці Лідії Рибенко. Глядачі вже мали можливість ознайомитись з її творами «Золото Мірабіліса», «Басів кут», «Коло». Лідія Рибенко – постать в українській літературі помітна. Її прозові та поетичні твори стилістично впізнавані та очікувані широким колом шанувальників. Дозволю собі нагадати нашим шановним читачам про ще один роман Лідії Рибенко «Суднотроща», який вийшов друком 20 років тому, у 2004 році. В цій книзі доля українців, яким судилося жити в часи становлення молодої української держави. Зокрема, книга про долю простої інтелігентної сім'ї мами Тамари і доньки Дани. Вони жили на краю містечка, поблизу залізниці, в старій батьківській хаті, мали невелику ділянку городу. Щоб якось вижити в той час, Тамара закинула диплом інженера і пішла на курси машиністки котельні. У вільні дні працювала позаштатним екскурсоводом. Але на зміну екскурсіям прийшов торботуризм. Екскурсійне бюро перекваліфікувалося на сервіс перепродавання. Інфляція призвела до немислених цін на пальне, екскурсії майже припинилися, і Тамарі з донькою, випускницею вузу, довелося працювати в котельні. Зарплату затримували, доводилося йти в позички. Ну, нарешті Дані і її мамі виплатили зарплату за кілька місяців. Вони були щасливі. Планували віддати борги, зробити необхідні покупки. Але, на жаль, на ринку у Дани викрадають усі гроші, і через сильний стрес дівчина втрачає свідомість. Допомагає їй отямитись юнак Роман, який ще і позичає їй гроші. І через деякий час між Романом і Даною виникає кохання. Виявляється, щастя має колір, звук і запах. Воно сліпуче біле, з іскорками, які спалахують, як самоцвіти.
Дана знала, що це не просто сніг, який в одну ніч перетворив місто з понуро сіро-брудного у святечне й казкове, у декорації до спектаклю, в якому їй було відведено головну роль. Цей сніг – то символ, то доказ чистоти їхнього кохання. Це вона зрозуміла, коли споквора, випливаючи зі сну, який танув під поцілунками, розклепила повіки. Сліпуче сяйво, розлите в кімнаті, аж різонуло по очах. Боже, яке світло! Що це? Це сніг і сонце, кохана моя, прошепотів Роман, притискуючи її до себе. Вона повернула голову, глянула у вікно і зачудувалась. Яскраво світило сонце, аж сміялося крізь шибку, і водночас сіявся сніжок, і кожна сніжинка по сонячному промінні мінилась і вигравала усіма своїми ідеальними гранями. Певно, дійство тривало всю ніч, бо гілки дерев, навіть найтонші, були філігранно опушені, мов би попрацював неабиякий художник-ювелір. Дана м'яко вивернулася з обіймів, побігла до вікна, глянула і не впізнала свого старого саду. Наче на білу скатертину поставали гігантські підсвічники з химерними коронами-кронами, які мерехтіли в сонячному промінні. Світ ураз став таким бездоганно чистим і таким урочистим, що, здавалося, ще мить і залунають фанфари. І вони залунали, і це був звук щастя, голос коханого. Даночко, яка ж ти прекрасна! Роман став з ліжка, підійшов до неї і провів руками зверху вниз по її тілу, фіксуючи його контури. Дана анітрохи не соромилася своєї наготи, вона належала йому. І тільки було трохи дивно від нових, незнаних доти відчувань, хвилююче тепло, щоб за мить залити її жаром. Її внутрішній трем передався його чутливим пальцям. Між ними викресалась іскра, з якої зайнялося полум'я. Вони горіли в ньому довго-довго і не згорали у цьому єдиному полум'ї світі, що не палить і не пече, бо є животворящим вогнем, посланим з небес, у якому зароджується життя. А потому вони лежали, підтягуючи момент вставання, не бажаючи повертатися з райських садів у грішню юдоль. Але мелодійний передзвін старовинних дзигарів нагадав їм про їхню належність до світу цього, а отже, про мусовість підкорятися його законам, що означало всі свої поривання і бажання узгоджувати з годинником. Ой, Ромчику, скоро мама прийде.
Ти ж сказала увечері. Ну так, але мені ще ж прибрати треба, їсти зготувати. Та й ти ж голодний. Хлопець скуйовдив її волосся і прошепотів на ушко. Я згоден на голодну смерть у твоїх обіймах. Дівчина засміялася, але таки відпручалися від нього. Почала одягатися, натягаючи на себе купу речей. На кухні дубарина, як на дворі. Вже одягнута, у кролячій кацавейці і товстих вовняних шкарпетках, підбігла до ліжка, цмокнула Романа в щоку і вислизнула за двері, пустивши струмінь холодного повітря. Коли повернулася, несучи каструльку з начищеною картоплею, хлопець, уже одягнутий, стояв біля вікна. Сніг більше не падав. Сонце схилилося до горизонту, і промені його витворювали рожевуваті смуги на незручній білизні. Дерева завмерли в святечних мереживних строях. Дана нечутно підійшла до Романа, обхопила його руками ззаду і міцно притиснулася до нього. Це ж треба, ще з вечора й натяку на сніг не було, тільки вітер такий колючий хмари ганяв по небу. І раптом сьогодні така метаморфоза, не обертаючись, погладжуючи їй руку, проказав хлопець. Я думав, що снігу цієї зими вже більше не буде. Перед Новим роком трішки притрусило, розтало і все. На Водохреща дощ ішов, пам'ятаєш? Звичайно, сказала Дана. На Водохреща ти вперше зайшов до мене в хату. На 15 хвилин, і ти мене відразу ж вигнала. Хоча, між іншим, мама твоя була на чергуванні. То чого ти мене тоді вигнала? Повернувся Роман до дівчини. Який ти злопам'ятний, засміялася вона. Невже сам не здогадуєшся чому? Здогадуюсь, але через тебе ми втратили 2 тижні щастя, бо те, що сталося сьогодні, могло відбутися на 2 тижні раніше. Для мене і ці 2 тижні були прекрасні, як і 2 попередні. І для мене. Він знову припав до її губ. Раптом почувся гул, який наростав, і через кілька секунд загуркотів поїзд. Ви тут живете, мов у сейсмічній зоні. Але дивно, поїзди проходять зовсім поряд, а наче й не дуже заважають. А ми з мамою їх взагалі не чуємо. Тільки часом, коли дивлюся на поїзд, хочеться й собі кудись поїхати. Особливо, коли... Але запнулась і не доказала. Особливо, коли важко, закінчив за неї Роман. Так. Тепер тобі ніколи не буде важко.
Бо всі тягарі ми будемо нести разом. Але я постараюся зробити так, щоб їх не було, і щоб наше життя було таким чистим, як цей білий сніг. Бачиш, як я заговорив? Як поет, правда? Засміявся хлопець. Цей сніг, Романчику, то моя дівочість. Вона перетворилася на сніг, тихо і повільно проказала Дана. Даночко, кохана, цієї ночі ти стала моєю дружиною, правда? Ні, не так, раптом обірвав себе Роман. Він відступив назад на кілька кроків і опустився перед дівчиною на одне коліно. Я кохаю тебе, Дано, і прошу твоєї руки. Ти згодна стати моєю дружиною? Він дивився на неї серйозно і запитально, і посмішка, яка зіткнулася її губ при вигляді його картинної пози, щезла. Насправді, це не була поза. Легке тремтіння пройняло її, коли усвідомила, це він, її князь, її принц на білому коні, уклінно просить її руки. Оскільки я вже стала нею де-факто, то не заперечую проти де-юре. Ні, скажи просто так, так, я згодна. Він підвівся, взяв її на руки і закружляв. Зараз я збігаю за квітами і шампанським, бо ж доведеться ще просити дозволу у твоєї мами, а раптом не захоче такого зятя. Ти хочеш уже сьогодні сказати мамі? А як же? Треба ж готуватися до весілля. Дана раптом заклякла. Але ні, я не хочу весілля, Ромчику, прошу тебе, щоб без весілля. Хлопець здивовано подивився на неї, потім засміявся. Зрозуміло, не переживай, матеріальний бік я беру на себе, повністю. Дана кволо запротестувала, але Роман швидко накинув на себе пальто, схопив зі стільця шапку і, обернувшись уже в дверях, гукнув: «Скоро буду, зачекай». Дівчина кинулася за ним. «Я відчиню тобі двері. Ах так, я й забув. У вас же тут закодована система затворів». Вона стояла на ганку і дивилася, як від'їжджає машина. Свіже морозне повітря пахло снігом і ще чимось. Це був запах щастя. Дана з матір'ю готувалися до прийому сватів. Настрій же сватів, особливо свахи, був діаметрально протилежним.
Вона вже вивідала все про своїх майбутніх родичок, що ж ніяк не посприяло для зміни її позицій. Та така якась ніяка, книжки тільки все читає. Несе себе, мов би справді яка невідомо хто, а сама злидота злидотою. Газ їм за несплату обрізали. Як вони ото в тій халупці зимують, Господь їх святий знає. Недарма ж чогось і чоловік від неї пішов. Кажуть, порядний мужчина був, в інституті працював. Та й дочка така сама. Іде, на людей не дивиться. Помітивши явну нехідь Зіни до синової нареченої, пащекувала про Тамару знайома двірничка, яка працювала на тій же котельні і не любила Тамару передовсім через оті книжки і через її ввічливе небажання спілкуватися, тобто пліткувати і перемивати кісточки всім, хто в око втрапить. У Зіни пропав сон і зріс апетит, через що не раз уночі Микола прокидався від брязкоту на кухні, вочевидь, злість потребувала додаткової енергії, себто зайвих калорій. Судячи з кількості нічних відкривань холодильника, вона, злість, наближалася до своєї критичної маси і невдовзі повинна була зреалізувати себе в якомусь конкретному акті. І от за тиждень до сватання Зіна розродилася ідеєю. Вибравши момент, коли чоловік із сином працювали в офісі, пішла в гараж, де порався біля машини Степан. Ото вже хазяйська дитина, усе в нього чистенько, усе на своїх місцях, машина як ляля. Почала таким незвично солоденьким голосом Зіна, що Степан здивувався. Як правило, вона не дуже була щедрою на похвали і тероризувала хлопця вічними підозрами на те, що він краде бензин. Доказів не мала, через те прямо не говорила, але повсякчас давала йому зрозуміти, що її пильне око невсипущо за ним стежить. Зіна відала при фірмі господарськими справами і особливо скрупульозно перевіряла видатки, дратуючи всіх своєю дріб'язковістю. Але ж і холодно тут, мерзлякувато наїжачилася жінка. Змерз, мабуть. Та ні. І справді обличчя хлопця, захопленого успішним умонтуванням касетника не на передню панель, було розпашілим. Але Зіна на те не зважала. Та змерз, змерз, ходи-но гарячого чайку поп'єш. Вона владно потягнула ошелешеного Степана до своєї кімнатчини. Усадовивши хлопця за стіл, Зіна заходилася його вгощати. Налила кип'ятку із заздалегідь нагрітого електрочайника, вклала в горнятко пакетик чаю і підсунула печиво. Ось, пригощайся, Степанчику, бери-бери, не соромся. Оце дивлюся на тебе і думаю, важко тобі самому в місті. У тому гуртожитку, де всяка наволоч ошивається, порядній людині то тяжко, чи ж хоч маєш друзів?
Та є трохи. Правда, не такі то вже й друзі, але знайомі є. Ой, дивися, Степанку, ти хлопець хороший, роботящий, то щоб, не дай Боже, не зіпсувало тебе місто. До людей он як придивлятися треба, бо стільки зараз непотребу всякого. А дівчину хоч маєш? Хоча Степан і сам делікатністю не відзначався, та все ж йому було неприємне коперсатися в його особистому. Але він уже зрозумів, що його не за тим сюди покликали, а тому, промимривши, та ні, не було ще, як і взагалі, насторожився, чекаючи, коли ж то пані перейде до суті. Вона наближалася до неї обережно, по спіралі, заходячи здалеко, так що хлопець спершу вирішив, що вона просто хоче випитати його про синову наречену. Ну, то як там у них у хаті? Біднота, мабуть, посьорбуючи чай, розпитувала Степана. Та ні, не сказав би, меблі, конечно, всі старі, але все так акуратно, ну і так зі смаком. Серветочки там, букетики, ну а в тій кімнаті, де камін, то вообще. Картини такі на стінах висять, килим на підлозі, а тепер і тепло буде, бо ж камін добре гріє. Я вже, якщо за що беруся, то до толку доводжу. Не впустив нагоди згадати і про власну причетність до творення цього затишку. Але ж до каміна ще й паливо треба, сказала Зіна. Є чим у них палити? Мабуть, Роман уже привіз вугілля й дров, бо казав, що домовився. Сваха ваша майбутня, Данина матір, тобто, так уже дякувала йому. Зіні аж щелепи звело. Оце так, починається. А що не вгадала хіба вона, що теперечки Роман почне всі їхні дірки затуляти? Через злість, яка в ній закипала, вона облишила свої маневри і перейшла до справи. Степане, ти хлопець ще молодий, тобі важко буде зрозуміти мене, та й не треба, на що воно тобі? Але якщо допоможеш мені, я тобі гарно заплачу. О, нарешті, хлопець внутрішньо згрупувався, щоб не упустити такий шанс, подвійний, можна сказати, бо ж, по-перше, гроші отримає, по-друге, вона припинить його повсякчас скубати за бензин, бо ж зрозуміло, що справа це якась делікатна, і вона боятиметься, щоб він не розпатякав. Якщо зможу, то з радістю, Зінаїда Семенівно, але спершу пообіцяй, що нікому-нікому не розкажеш про нашу розмову. Чесне слово, Зінаїдо Семенівно, їй бо не скажу, не сумнівайтесь. Зіна завжди переконала в тому, що слова полова, тут таки прикрила їх, щоб не порозліталися, тобто дістала з кишені п'ятірку і всунула хлопцеві в руки. Оце тобі за мовчанку, зрозумів? Степан кивнув головою. Одне слово, справа така, Степане.
Ця дівка разом зі своєю матір'ю обкрутили Романа, мабуть, щось йому поробили, що він так липне до неї. Мені треба його порятувати, бо пропаде. А то ж мій син. Жінка змахнула сльози, що набігли на очі, які справді були невдаваними. Так от, якщо вони такі хитрі, то я мушу бути ще хитріша, щоб розкрити Романові очі, куди він ото лізе. Зіна зробила паузу. Степан мовчав і ждав, куди вона поведе далі. Мені треба якось розбити оте наваждєніє. Сам же він потім дякувати буде. Коротше, Степане, треба так зробити, щоб вона зрадила Романа, і щоб він у цьому переконався, несподівано швидко закінчила вона, мов одрубала, і вичікувально глянула на хлопця. Той не знав, що й сказати. Ну, не знаю. Вона ж, мабуть, не захоче зі мною. Та при чому тут ти? З тобою ясно, що не схоче. Та й ні з ким іншим. Що вона дурна таку партію втрачати? Тут треба зробити так. Вибрати такий день, щоб її мати на роботі була, а вона вдома. Я тебе того дня притримаю, знайду якусь причину, щоб ви з Романом на обміри не поїхали. То ти бери якогось свого знайомого і їдь до неї. Якусь зачіпку придумай, мовляв, димохід там глянути треба, чи ще щось. Вона ж тебе знає, то пустить. А друг твій тим часом розмову з нею заведе, чаю попросить. А коли вона його приготує, то й сама вип'є з вами за компанію. А коли вип'є, то скоро й засне, бо в чай їй треба порошку насипати. Я дам. А як засне, то товариш твій залишиться з нею, пригорне її до себе, ну, видимість зробить. А ти тим часом з хати чкурнеш і сюди. Скажеш Романові, що так, мол, і так, ти захотів щось там у каміні підправити і поїхав до Дани, а з тобою напросився знайомий один. Так Дана, як побачила того хлопця, так і розтанула, почала до нього липнути. Ти зробив біля каміна, що треба, і поїхав, а той друг залишився з нею. А тобі, Романа, стало шкода, що в нього дівчина невірна така, ото ти йому і скажеш. А не віриш, мовляв, то давай поїдемо й побачимо. Привезеш його та до вікна, та хай дивиться, як його Дана милується з іншим. У Степана від зачудування аж мову відняло. Оце так, ціла детектива. Але що вона тоді вип'є, отраву яку? Та ти що, яка отрава? То снодійне таке, нічого їй не станеться, тільки засне відразу. А якщо не захоче пити, Ну, то ви вже з тим хлопцем мусите якось підбирати, щоб випила. А решта то вже просто. Тільки хлопця треба такого знайти, я і йому заплачу, щоб добре діло перевернути і щоб язик за зубами тримав. Є в тебе такий знайомий? Та знайти можна, але, Зінаїдо Семенівно, це справа дуже ризикована. Якщо Роман дізнається, що я підстроїв, а як він дізнається? А Дана ж йому скаже, що їй дали щось випити, і вона після того відключилась. Швидше за все, після того, що він побачить, то й говорити з нею не захоче. Він у мене гордий. А якщо до тебе почне присікуватись, стій на своєму. Нічого не знаєш? Каміна оглянув і поїхав. А знайомий не захотів з тобою їхати, з Даною залишився. Ну, не знаю, страшно якось. А що там страшного? Мовчати будете, то нічого й не вийде. 100 гривень тобі даю, а хлопцям твоєму 50. Ну, Зінаїдо Семенівно, воно трохи теє, тож ризик який. Хто його знає, як воно повернеться. А раптом вона в суд подасть, зґвалтування пришиє. Який суд? Яке зґвалтування? Так ніхто не чіпатиме, ясно? А як вона доведе, що їй щось підсипали? Ні, вибачте, але така справа коштує більше. Ну, а скільки? Мені 300, напарнику 150, інакше не візьмуть. Ну, як було шкода Зіні таких грошей, але мусила здатися. Та й тільки штори не забудь розсунути, щоб видно було. І ось план Зінаїди Семенівни спрацював. Роман, побачивши Дану з іншим хлопцем, виїхав в інше місто, нікому про це нічого не сказавши. Дана, нічого не підозрюючи, безрезультатно шукає свого коханого. Розпач і сльози змінюються на радість чекання, плоду їхньої любові, що вже дає про себе знати. В цей час Тамара, мати Дани, шукає вихід із злиденного становища. Вона зустрічається із своєю давньою приятелькою, яка позичає їй гроші для поїздки на заробітки в Італію. Виготовивши закордонний паспорт, Тамара вирушає в Рим. Там на неї чекає багато несподіваних ситуацій, але роботу вона врешті знаходить. Працюючи доглядальницею, підриває здоров'я і за наполяганням доньки повертається додому. Мати Романа довідується про те, що син працює на будівництві в іншому місті. При телефонній розмові чує його, часто випившим, усвідомлює, що вона сама винувата в цій ситуації, що сталося, і що може втратити сина. Її важкі переживання приводять її до депресії. А коли ще одного разу побачила вагітну Дану, Почувала себе звинуваченою, що розбила щастя свого сина. І ось в такому депресивному стані Зінаїда не володіє собою, і чоловік її, Микола, викликає сина. Роман приїжджає з молоденькою дівчиною-сиротою, яка вже теж вагітна. І якось одного разу Роман дізнається від водія, що Дану підставили за проханням його матері. І ось як далі складеться доля молодих людей? Чи переможе кохання? Чи переможе правда? Про це ви дізнаєтесь, прочитавши книгу Лідії Рибенко «Суднотроща». До нових зустрічей!